720 розділити на 40. Ділене 720, дільник 40. Зручніше всього розв'язати цей вираз способом добору цифр частки при ділення на кругле число. Починаю алгоритм виконання. Перше. Замінюю дільник кругле число, у нашому випадку це 40, розрядну одиницю та число. 40. Це є 10 помножити на 4. Друге. Ділю неповне ділене на розрядну одиницю. Для цього в ньому справа прикриваю стільки цифр, скільки нулів біля розрядної одиниці. Біля розрядної одиниці 1 0. Тобто я у 720 прикриваю 1 0. І ділю на 10. 72 розділити на 10 приблизно буде 7. Отриманий результат ділю на число. Я 7 ділю на 4. Приблизно це буде 1. Отримую першу цифру частки. 72 відняти 40. Це буде 32. Від 32 я не можу відняти 40, бо 32 менше за 40, тому я зношу 1 0. Друге. Ділю друге неповне ділене на розрядну одиницю. 320 я ділю на 10. Це буде 32. Отриманий результат ділю на число. 32 розділити на 4. Це буде 8. Отримую другу цифру частки. 320 відняти 320. Це буде 0. 720 розділити на 40 буде 18.